Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас середина жовтня, не пам'ятаю, яке число навіть, здається, 15. Я тут трошечки зайнялась стрижками, але оцей тільки ялівець трошечки ще повністю не підстригла його, до ума не довела, треба шапочки мені сформувати, ну і в майбутньому буду виводити їх на різні рівні. Тут було у мене 12 пагонів, 12, друзі. Вирізала, ого, вирізала аж 7 штук, лишила 5. І отак, так мені більше подобається. Ну і я хочу пройтись тут по клумбі, показати вам, як вона зараз виглядає, щоб не знімати окремо по кожному там ялівцю, по кожному хвойничку. Покажу, як зараз виглядає, і потім, коли я вже тут наведу порядочок, то покажу, як буде виглядати. Ось ця туєчка в мене була пересаджена восени на це місце, і я її не чіпала в цьому році, щоб вона гарно прижилась. Ну, вона нормально, бачу, росте, все, вже можна зробити гарненький шарик з неї. Тут в минулому році ось такий ялівець, от він в різні сторони. В минулому році я його отаким чином, оця от ялинка, боже мій, треба чимось обробляти. Пропадає і пропадає. Я її отак от, ялівець цей сформувала, він був дуже зарісший, я видалила більшу половину гілок і розкидала так в різні сторони. Буду оголяти центр і так, от, щоб кожна гілочка от кудись там, кудись собі йшла. От вона вже туди поплилась. Ну, також якось буду формувати так, щоб були в мене і голі місця. Отакі от, мені дуже подобається таке, прям дуже. От. Ну і далі воно буде так мені йти. Цей ялівець в минулому році я також стригла. Постригла його так от колом. Теж швидко ростучий, дуже багато місця займає. Ну, вже він відріс. І тут я теж якусь форму придумала, була в минулому році, вже не пам'ятаю. Щось придумаю, значить, нове. Оцей ялівець був взагалі зарослі, я знімала. Він був, ріс аж туди-туди, на ту клумбу, прям повністю. Тобто у цю сторону Ну, він аж був заліз на спірею мені скрізь. Оцей клаптик отут, от, на цій стороні, я вирізала повністю, прям повністю одну сторону. От. І тут лишила три таких от лапи. Вони вже заросли також. От одна, друга і туди третя. Знову буду формувати. Цю спіреєчку я планую звідси пересадити. Пересадити їй тут не місце. Мені не подобається. Ну, вона мені, в принципі, то подобається, але треба десь її пересадити. Ялівець, я забула, як його, я постійно, сільвер якийсь. Отак от я його підстригла декілька днів тому, ну також не рівняла його, лише прирости позрізала і все. Ось отак. Тут він буде, я йому не буду давати. Я хочу саме низ тут більш такою колоною вистригати, вузенькою, щоб він мені далі не розростався. В цьому місці в мене була посаджена троянда, така ґрунтопокривна, постійно забуваю. Ага, корал, ні, не корал, Pink Drift. До речі, є ще в мене один корінець на продаж, саджанець. Одну я продала, одна ще є. Так, спірея звідси убереться, ялівець Blue and Gold стригла, формувала, запустила, <laughs> як завжди. Буду формувати. Ялиночка мені тут, вона зовсім не підходить, вона ж колись виросте, і я не хочу її, от, чесно, пересаджувати. Мабуть, я оце я виріжу, цю лапку. От, і хай вона тут мені росте. Тут в мене трошечки троянд посаджено, це ці бабілончики. Вони в цьому році прям, ну, зовсім нікудишні, тому що пересаджували восени і вони ще приживаються. Півонія Шиманішики. От два куща в мене було, один продала, цей лишається мені. Далі, от, якщо взяти по цьому клаптику, то тут в мене ще посаджені, зараз вже вони посаджені в горщичках всі мої цибулькові. Тут і мускарик я посадила все-таки в горщики, і тюльпани, нарциси, все-все прикопано разом з горщиками. Я думаю, так буде краще. Я зібрала всі їх тут. Юка. Юка росте. Цю я буду продавати. Мене попросили більший саджанець, це я на 5 паростків лишала собі, але мене попросили великий, а собі у мене є менший, я собі менший посажу. Колись виросте. Ялиночка Господи, як тебе? Голдріфт? Да. Просто шикарна, шикарна красуня. Так, що в мене тут? Оцей ялівець також я стригла в минулому році. Теж оголила йому стовбури трошечки. Ну і тут було сформовано більш-менш так. Вигляду немає, вже заріс. По межі, там де щебінь, в мене посаджена вівсяниця жовта, Golden, я забуваю постійно, Golden Tube, чи як, забуваю. Вот, Golden і Міскантус Gold Bar. Отак от це виглядає. Так вони мені по краю, але там вже теж продавала. Вже ж я, як завжди, собі лишу, а потім мене просять, <laughs> і я продаю. Дуже подобається цей ялівець. Шкода, що я не знаю назви його. Дуже-дуже він класний, але в мене тут караул. Я не хочу хвойні пересаджувати. Не хочеться мені ризикувати. Тут в мене сосна Умбра Куліфера. Я її, звісно, буду підіймати вище. Вона тут, в принципі, то їй не буде заважати. Я хочу зробити з неї парасольку, як оце от саме за що вона і славиться. Тут штамбік мій маленький. В принципі, ну, якось буду, не буду давати ялівцю прям туди рости, щоб мені не чіпати його. Далі, ялівець, це, здається, Golden Carpet, якщо я не помиляюсь. Ну, Golden це точно, ну, так, здається, що це Golden Carpet. Тут вниз я буду якось ще, не знаю, не придумала, ну, а одну гілочку я підняла. Таке от плакуче деревце буде згодом. Дуже мені дуже подобається. Так, кипарисовик, забула, як називається, треба стригти. Ну, кленик вже листячко осипається, карнавал. Обожнюю, просто його обожнюю. Тут також в мене оце от клаптик, тут були посаджені вівсяниці, ну я ж кажу, що мене просять, я <laughs> продаю. На наступний рік треба буде пересадити. Клен Широсави Ауреа, от такий зараз красунчик. Туя Рейнгольд, було в мене тут 5 шариків на ній, <laughs> два вже зрізала. І оце от так лишилося. Я розумію, що вони дуже-дуже близько посаджені один від одного. В принципі, Мені не хотілося би пересаджувати тую. Не те, що не хотілося би, а в мене і місця вже нема, якщо чесно. Не знаю. <laughs> Так, цей ялівець просто позорище. <laughs> Я показувала, це гілочка теж ґрунтопокривний. Це той ялівець, який я підіймала також. І він, от, на відміну від Golden Carpet, тут дивіться, тут такі м'якенькі пагони, і вони прям спадають плакучим деревцем. Воно буде, мені здається, таке більш колоновидне. А тут вони такі от розростаються гілочки по бокам, і вони тримаються. От, вони не падають, вони тримаються. Ось так от яруси такі. Буду стригти, буду обов'язково, тому що таку красу треба гарно сформувати. Так, ну сосна, тут вона взагалі не потрібна, це сіянець, вона сама тут насіялась і, ну, мені шкода її, шкода. Я просто знаю, що вона не приживеться, якщо я її пересаджу. Ну і мені нема куди її пересаджувати. І що робити, не знаю. Можливо, я, мабуть, її так і залишу тут, просто виведу її вище і щось з нею буду думати. Так, ну тут, в принципі, цей ялівець також мені треба кудись направити його в іншу сторону і щось з нього думати. А штамбіки, це ялівець Флоріант, здається. Верба, скажіть, так хотіла швидко сказати. Кріспа, господі. Верба Кріспа. Я знімала відео, все ніяк не виставлю. Ну, показую, там на відео я показувала, <laughs> яка вона була. Вона мені тут займала оцей весь простір повністю. Тобто вона лежала мені і на яблунці, воно яблунька Royal Beauty. Тут неможливо було пройти. Я підняла її, тобто крона починалась от від цього розгалуження, отут от видно гілки. І вони всі настільки були позаростали, що вони спадали й донизу. От, таке я з неї зробила диво. І дуже задоволена. Мені такий варіант прям дуже-дуже подобається. Оцей стовбур — це прям щось, я його обожнюю. Зрізи, звісно, дуже величезні получились, але вже як є. Я думаю, все з нею буде добре. Так, а тут починається в мене караул. Караул просто. Це кипарисовик якийсь, я не пам'ятаю який. Він в мене ріс на задньому дворі, я його пересадила в минулому році сюди, то також я його і не стригла. Там он і середина така пожовкла, ну, поки він приживався, то вигляд, звісно, жахливий. Це все буде формуватись.
Моя така міні-водоймочка. Треба вже буде і звідси теж подоставати рослинки, перенести в більш глибоку водойму. Ну і так все буде зимувати. Оцей ялівець, це просто караул. Дивіться, він мені і в водойму лізе, і скрізь. Ну тут мені, в принципі, він в водоймі, я тільки трошечки його підстрижу. Мені подобається, я хочу його прямо сюди от вивести. Він так закриває мені оці саме там, де ми поєднували. Тут же ж хто не знає, тут оця ємкість пластикова. А я хотіла, щоб була водоймочка більша. Зараз. Щоб вона більша була, то ми там вкопали колеса. Ось. Там і там. Різна глибина. От. І мені от якраз подобається, що ялівець, він сюди отак от наповзає і він закриває, він закриє мені оці бортики теж би мені закрити якось. Тобто тут мене це все влаштовує, а отут буду стригти. Він жовкне, щось йому не подобається, тому що це отакий блакитний ялівець. Назви не питайте ялівців, тому що я не знаю, чесно скажу. Це одні з найперших рослин, які я купувала, манюсінькими, нещасненькими. І оце от вони мені <laughs> вже таку красу понаростали. Треба якось його тут підстригти. Ось цей ялівець. Караул також треба стригти. І ось цей. А це, мабуть, я дивлюсь, що вони навіть і схожі. Так, це, мабуть, однакові два ялівця. Він мені схожий на принц Уельський. Можливо, це він так і є. Ґрунтопокривний. Класний. Я подивлюсь, можливо, у мене тут місця немає, я б хотіла б його підняти теж на опору. Він дуже, мені подобається такий кольор в нього, знаєте, так прямо аж смарагдовий, ну, дуже-дуже класний. Цю сосенку ми пересаджували восени, умнічка. Сподіваюся, що прижилась добре. Дивлюсь, щось мені ялиночка ця так, якась вона мені не дуже подобається. Щось вона чи прихворіла, чи, можливо, це от, верба їй давала тут тінь, і вона так не дуже зараз виглядає. Це я тільки помітила, не знаю, будемо дивитися. Так, ну ялівець ще звідси покажу. Ну і в принципі то, ні, не в принципі, ще не все. Оцю тую <laughs> я знайшла випадково, я навіть не знала, що вона в мене тут росте. У мене тут був ріс в минулому році Барбарис діаболікум. Він у мене в одному місці, тут на цій же клумбі ріс, потім я його сюди пересадила, але все одне на одному, то я його звідси викопала в іншу клумбу. Також вже досить великий доволі кущ, і дуже-дуже він погано приживався. Обрізала майже при землю його. Ну, нібито відходить. Так, і ось ще від нього отака краса росте, сіянець. Дуже гарний, дуже-дуже. Не пам'ятаю, який той сіянець влітку, чи він зелений, чи він жовтий, не знаю. І ось <laughs> знайшлась у мене тут туєчка. Як воно тут? Треба теж щось придумати, бо тут їй місця, в принципі, замало, але я її пересаджувати не буду. І отут, дивіться, у мене який караул. Тут оцих два ялівця однакових. Теж не хочу я їх пересаджувати, хай вони вже ростуть, я краще їх буду стригти, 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 щось придумаю з них. Тут ще один ялівець, це вже інший сорт. Навіть не знаю, звідки він росте. Що це таке? Ой, дивіться, це ага, це от гілка от звідси. Слухайте, а це, можливо... Ні, цей росте, цей росте. <laughs> Я вже сама не знаю, я тут понасадила була. Так, ця гілочка, це от звідси, аж, подивіться, яка. Тут довжина, ого-го, більше 2 метрів. Оті теж треба буде розкласти якось гарно. І отут все гарно сформувати, тому що отут в мене ще якась кнопочка росте гарна, гарненька, її треба звільнити терміново. <laughs> Терміново. Гінка білоба варігата, маленький саджанець. Приживається, приживається і росте. Його би, в принципі, теж я б хотіла би пересадити. У мене ще тут, бачите, господі, оці палички, треба їх лишити, не забути. У мене тут ще аліуми. Я постійно, оце, я думаю, можливо, гінка білоба тут і пересадити звідси, кудись в інше місце. Хотілося б, щоб тут в мене були саме хвойні, більшість хвойних рослин. Ну, отак. Отак показала, як це зараз виглядає. Тут також треба оце все стригти, кипарисовик, це самшит якийсь, не пам'ятаю, який сорт, варігатний, а тис, не пам'ятаю назву сорту, пересадила восени сюди. Дивлюсь, що прижився, умнічка. Ялиночка, це Ауреа спіката, здається. Не буду обманювати, бо не пам'ятаю. Ялиночка білобок на штамбі. Ага, оцю ще показувала ялинку, формувала, пам'ятаєте, можливо, хто бачив по моїм старим відео, залишала від... Блін, моя Джеська хоче вибігти, от зараза мала. Від видової сосни чи ялинка, хто це? Отут ярус я лишала, зелені такі були, ну так от по колу вони були. Хотіла щось формувати таке цікаве, але мені не сподобалось, <laughs> щось настрою не було, підійшла, все пообрізала і все. Ну, так краще, так набагато краще. І оця сосна в мене постраждала, вона теж і пересаджувалась восени сюди. Треба прочистити. І вона там, де вона в іншому місці росла, отут ще був один пагін. Така шапочка вже доволі велика була, і воно від морозу відламалось. І тут і стовбур кривенький, ну таке я купляла. Нічого, головне, хай приживається і буде щось можна буде з неї сформувати. Кривеньке то теж повинно бути. <laughs> Я кривеньке, до речі, і люблю. Всяке. Це сосенка, треба почистити мою красунечку на штамбіку. Забула назву сорту, це подарунок. От такий гарна, вона скоро буде жовта. Як морозець буде, то вона стане жовта. А ця вже от жовтіє. Ну і, в принципі, що? Мої штамбики, пуш на штамбі. Отак, друзі, це все зараз виглядає. Мені головне ці ялівці якось гарно підстригти, розкласти, щось з них сформувати, тому що вони позакривали все, наповзають на інші рослинки, а мені треба, щоб всім було комфортно. Так. От цей ялівець, от мені подобається. В нього такі плеті здоровенні. Клас, я його сформую, розкладу, буде дуже цікаво. Таке воно, бачите, в різні сторони. Мені подобається. Все. Ага, ялинка ще забула. Забула, як називається. Я її пересаджувала також восени. Погано вона приживалась. Ще вона хворіє, ще вона не прижилась повністю. Але Сподіваюся, що все з нею буде добре. Треба вищу опору поставити і підв'язати. Верхівка вже пішла в бік. Ну, все, вже записала дуже багато. Ось так, друзі, зараз виглядає. Сподіваюся, що в мене буде і час, і натхнення, і здоров'я навести тут порядок. Все гарно підстригти, сформувати і покажу вам тоді результат. Все, друзі, гарного вечора вам, тихого, мирного і разом до перемоги. Пока!